Історія про багача й Лазаря. У цій історії розповідається про двох людей, життя яких дуже різнилось. Один жив багато, але неправедно, інший в бідності, але праведно. Один чоловік був багатий, щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер ж й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Милуйся, отче Аврааме, над мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучаюсь в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходити звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятеро братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на місце це страждань». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх». І він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсей й пророків не слухають, то коли хто з мертвих воскресне, не повірять».
Дякую тобі, Артем, за цю історію. Скажи, будь ласка, а чому богач потрапив у пекло, а Лазар потрапив у рай?
Тому що богач був неправедний, а Лазар був праведний.
Дякую. А чому у богача немає ім'я?
Тому що його ім'я не записано в книгі життя. І ще тому, що в пеклі вже не важливо, як тебе звати.
Скажи, будь ласка, що Авраам порекомендував братам цього богача, щоб не потрапити в пекло, що їм потрібно робити?
Читати Біблію.
Дякую, супер.